Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А зараз буде огляд нового каталогу Доктор Клінік на травень місяць. І так, у нас тут на першій сторіночці відразу новинка. У нас буде кисневий порошок новий в об'ємі сімсот грам за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це наша новинка квітня. Дивіться, скільки новинок багато. Що у нас тут новенького? У нас буде спрей для інтимної гігієни. Щось таке цікаве, незвичне. Це у нас новинка квітня. Так, тут у нас гель для очищення обличчя. Два види. Ось цей антиакне йде, тобто таке глибоке очищення. А це теж для жирної комбінованої шкіри. Цікаво буде спробувати. Тут у нас теж купа новинок. Пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою. Нова фірма Dermavia. Цікаво. Цікаво, що це буде. Так, далі у нас тут ультразволожуючий і поживний крем для обличчя. Дивіться, об'єм чотириста мілілітрів. Тобто це така велика баночка буде. Ось, і я так розумію, можна використовувати не лише для обличчя, а й для тіла. Ось тут зазначено, це для дуже сухої шкіри. Так, новий у нас шампунь. Звертаю увагу, об'єм тисячу мілілітрів. Це літрова бутилка здоровезна. Супер. Аромат полуниця буде. І з трьох плюс. Якщо інші у нас шампуні йдуть з перших днів народження, то це три плюс. У нас акція мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий кульковий дезодорант. Дезодоранти, до речі, класні. Я маю ось такий, він мені подобається, він дуже гарно справляється зі своєю задачею. Акція у нас на креми для рук і тіла. Один за сто сорок дев'ять, якщо брати два, то по сто дев'ятнадцять гривень кожен. Кремчики дуже гарно справляються з задачею, дуже гарно зволожують, живлять шкіру рук. Мені подобаються вони. Так, на що звернула ще увагу? Навіть пішла, взяла каталог діючий квітня. Дуже класно зробили, що прописали відтінки. Бо раніше були, бачите, просто по номерам і по фото, ну, не зрозуміло, що за колір. Ось шостий взагалі темний, а він виявляється синій. Класне рішення, от прям, ну, дійсно зруч... зручніше тепер буде підбирати кольори. Супер. Так, б'юті ціна у нас на новинку квітня, це у нас зараз новиночка, триста двадцять дев'ять гривень буде. Б'юті ціна у нас буде на туш, туш для вій об'ємна, це в мене зараз така, я нею користуюся, і подовжуюча. Теж знижена ціна буде.
Так, акція на матові помади. Мінус двадцять відсотків на кожну другу матову помаду. Відтіночки свочі я вам прикріплю. Тут десять відтінків на вибір. Так, на ось ці безсульфатні лінійки у нас гарна акція, хороша знижка на комплекси саме в квітні місяці, тому звертаю увагу, в квітні вигідніше замовити буде. Тут у нас акція на вологі серветки для дітей. Одна пачка вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати дві, то по сімдесят чотири кожна. В упаковці вісімдесят штук. Б'юті ціна у нас на сироватку для обличчя золотим буде. Так, кожен другий парфум зі сторінки тридцять чотири тридцять п'ять, тобто жіночий, чоловічий, кожен другий за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка сто гривень на кожен другий парфум. Наші боді-місти. До речі, на літо, на теплу пору року, от прям рекомендую легкі аромати, недушні, не будуть заважати оточуючим, і вам от на літо дуже класні ось такі спрейчики мати. Крем для обличчя з колагеном. Ось його ціна вісімсот сорок дев'ять гривень, буде за сімсот дев'яносто дев'ять гривень при придбанні іншого товару із сторінки сорок сорок один. Тобто будь-який інший продукт Космолів, крем буде зі знижечкою. Так, у нас тут знижки на консилер, знижка на стік для контурінгу і база під макіяж теж за зниженою ціною. Знижка п'ятнадцять відсотків на кожну другу помаду сторіночки п'ятдесят два. Так, у нас тут і помада, і блиск, до речі. Свотчі теж прикріплю ті, які є, щоб ви могли подивитись, як кольори виглядають вживу, тому що вони відрізняються від того, що надруковано. На жаль, друк не передає кольорів. Так, знижка мінус двадцять відсотків на кожен другий чоловічий парфум. І у нас тут акція на спреї. Один за сто сімдесят дев'ять гривень, якщо брати два, то по сто п'ятдесят дев'ять гривень вийде. Так, набір антивіковий з безсмертником. Це в нас дуже крута лінійка, вона мені дуже подобається, я обожнюю цей крем. Так, наборчик за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. В набір входить крем, тонік і гель для вмивання. Ну, такий, знаєте, базовий хороший набір. Так, маємо акцію на тонік відновлюючий і на демакіяж. Це двохфазний засіб для зняття макіяжу і двохфазна міцелярна вода. Я, до речі, цією водичкою користуюся, мені дуже подобається. Не пече взагалі, дуже зручно, гарно, швидко змиває. От прям постійно її беру. І ціна буде знижена в травні.
Так, тут немає додаткових акцій. Наші сонцезахисні засоби, дитячі. Так, в травні буде акція на прокладки. Будь- Купуєте будь-які дві і третю отримаєте в подарунок. Чудова акція. Так, акція на гелі для душу в об'ємі сімсот п'ятдесят мілілітрів, один за двісті двадцять дев'ять, два по сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка на сос-спрей алоє вера за умови придбання гелю для шкіри з екстрактом алоє вера. Тобто купуєте гель і на спрей знижка йде п'ятдесят гривень. Гарна знижка. У нас засоби для волосся, стайлінги, сухий шампунь. Так. Фарби для волосся. Так, кондиціонер для волосся за двісті дев'ять гривень за умови придбання будь-якого шампуню зі сторіночки сто чотири. Тобто берете шампунь і під нього вже кондиціонер буде відразу з знижкою. Так, у нас акція буде на рослинні шампуні в об'ємі сімсот мілілітрів, один за сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати два, то по сто сімдесят дев'ять гривень буде. Такі акції, коли берете два за зниженою ціною, можна домовитись, наприклад, з подругою, з колегою, з кимось із родичів, і вийде, взяти дві штучки, вийде вигідніша покупка вам. А щоб покупка була взагалі вигідна, то саме краще це реєструватися. Перший місяць після реєстрації у вас взагалі буде знижка тридцять відсотків на всі продукти. Так, дивіться, яка в нас новинка. Так, я, звичайно, не експерт в протеїнах. <laughs> Я не знаю, це нормальна ціна чи ні. Але ось така ціна за об'єм дев'ятсот вісім грам. Протеїновий комплекс, є чотири смаки. Хто займається спортом, ходить в спортзал, можете почитати, подивитись. Можливо, це те, що ви шукаєте, що вам потрібно. І ось ціна. Такі цікаві новинки. Неочікувані, якщо чесно. Так, у нас знижка на дієтичну добавку для схуднення. Так, знижка в нас на вітамін С. Так, тут в баночці в нас сто двадцять штучок, вистачить реально надовго, тому що приймати, як бачите, по одній таблеточці, тобто це вистачить на чотири місяці, якщо одному приймати.
Так, б'юті ціна у нас на а, добавку про мультикомплекс колаген. І б'юті ціна у нас на розторопшу. Ось це хочу звернути увагу, тут а також є хондроїтин, і вітамін С, і цинк. Тобто це навіть для тих, в кого є проблеми із суглобами, це буде дуже хороша дієтична добавочка. Тут у нас шістдесят штук, це на місяць прийому, тому що приймати по одній таблетці, по одній таблетці вранці і ввечері. Так, далі у нас знижка йде на вітамінний комплекс із яблучним оцетом. Це хороша добавка для схуднення, для підтримки обміну речовин, для пришвидшення метаболізму. Бачите, пригнічує почуття голоду і вітамінки із знижкою у травні місяці. Так, на ось ці добавочки в нас у квітні мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу баночку. Так, трав'яний чай для зміцнення імунітету по зниженій ціні. Ось, дивіться, яка класна акція на засіб для миття посуду. Купуєте два засоби, третій отримуєте в подарунок. Чудовий. Тут літр засобу, я ним постійно користуюся, він мені дуже подобається, я е, буду <laughs> користуватися акцією обов'язково. Так, це у нас новинка, вказано новий дизайн. Це аромадифузори. У нас чотири аромати: жасмин, манго, баблгам, ожина. І відразу ж акція один за триста тридцять дев'ять, якщо брати два, то виходить по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Чудова можливість спробувати новинку відразу ж з знижкою. Засіб для хімчистки за сто дев'ять гривень. При покупці будь-якого іншого товару зі сторінки сто п'ятдесят. Купуєте кисневий плямовивідник або звичайний і дивіться, шістдесят гривень знижка на хімчистку. При тому, що хімчистка це в нас і так топ-продаж. Чудова акція. Так, і що нас очікує на останній сторіночці? Вже традиція. На останній сторіночці компанія вже дав, завжди дає нам дуже вигідні пропозиції. А цього разу у нас цілих три засоби, будь-який за сто двадцять дев'ять, ось ви бачите їхні поточні ціни. При покупці на сто сімдесят дев'ять гривень з каталогу. Ну, просто класна акція, <laughs> чудова. Ось такий огляд у нас травневого каталогу. Як вам акції? Залишаю в описі під відео анкету для реєстрації, для оформлення знижки. Також є канал з інформацією про компанію. Кому цікаво дізнатися, що це за компанія Доктор Клінік, переходьте в канал, там зібрана вся інформація, всі акції, вигоди, всі програми для консультантів. Тому чекаю вас себе в каналі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!